Вітаю! Сьогодні я щаслива бути саме тут, в Новопечерській школі. День відкритих дверей. Давно мріяла тут побувати, і нарешті цей день настав. Тож всіх запрошую разом зі мною відвідати цей заклад освіти. Запрошую! У холі панувала неймовірна атмосфера. Особливий настрій створювала гра на фортепіано. Правда, гарно.
Отже, це наш кабінет технологій. У нашій школі їх два. Уроки технологій і трудового навчання гендерно не розділені. Пів, пів класу працює в кожному кабінеті один семестр, потім міняються. У цьому кабінеті ми навчаємося кулінарії, технології виготовлення швейних виробів, вишивки.
Разом з нашими екскурсоводами Олександрою та Григорієм ми прямували від класу й до класу. Матеріально-технічне забезпечення вражало. Тут дійсно захочеш вивчати науки, експериментувати, здобувати нові знання, розвивати потрібні для життя компетентності.
Сучасне поховання невеличке, може бути таке які визначено власник лишає фігурка.
Тут тисяча
Вона нанесена на ламінований папір, і цей папір дозволяє власнику не технічно.
техніка безпеки.
Це буде А чотири. Він при підриві підривається не до рук.
Що класу визначили виготовлення що треба
А чотири. Він може скачує всяке, що а це може бути що завгодно.
Що можемо вже робити.
Стільки цікавинок ми побачили навкруги. Усі привітні, і викладачі, і здобувачі. Нам подобалося перебувати в закладі більше і більше. А цей городик. Дітки не тільки вирощують рослинки, а й мають невеличкий інкубатор. А кабінет фізики – це окрема історія. Різні прилади, обладнання, учнівські проєкти, які доводять, що фізика насправді дуже цікава наука. Викладач живе справою свого життя, тому із таким захопленням показував і розказував про винаходи своїх учнів та учениць. У кабінеті музики можна розвивати свої музикальні здібності, навчитися грати на різних інструментах. Цікаві проєкти розвивають творчі здібності.
Книгозбірня сучасних книжок. Бібліотека, у якій затишно і комфортно. У великому залі можна займатися спортом, а в їдальні зможеш підкріпитися та відновити сили. І нас теж погодували дуже смачним обідом. Тож день відкритих дверей пролетів так швидко, а приємні спогади залишаться назавжди. Щиро дякуємо всім причетним за цей яскравий день. Сподіваюся, до зустрічі!